Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хто знає, той молодець, хто не знає, той сьогодні дізнається. На території нашого храму, на внутрішньому подвір'ї, є ось така альтанка. Тут можна присісти, відпочити, порозмовляти, сховатися від літнього сонечка, але разом з тим тут можна набрати водичку, нашу знамениту Мазепинську. Її свого часу е- розвозили по всій Білій Церкві і не тільки. А ми її використовуємо для богослужінь, таїнств хрещень, водосвятних молебнів. Сюди люди приїжджають, набирають, хто їде на квартиру в Білу Церкву. І місцеві жителі, я дивлюсь, набирають, бо вона на порядок краща, чим вода з наших криниць. Проблема в тому, що це можна зробити тільки в весняно-осінній період, бо на зиму ми її будемо перекривати. Так, була одна зима, що е, вона не перекривалася, бо зима була доволі теплою, а позаминулу зиму е, наробило біди. Вона перемерзла і прийшлося її ремонтувати. Добре, що знову ж таки прийшов Сергій Миколайович на допомогу і нам відремонтували цю воду. Тому, хто привик тут набирати воду, коли ви одного дня приїдете і її не буде, не ремствуйте, а прийміть це з розумінням. Весною знову відкриємо і знову будемо її споживати. Всім добра!